І поки триває останній день Metaverse Fashion Week by Decentraland, я дуже раджу вам його відвідати і побачити, як виглядає майбутнє людство. Ні, шуткую. Але, окей, якщо ви навіть не встигнете, то пропоную вам enjoy коротку прогулянку, яку ми мали зі спільнотою Decentraland U A цього тижня. А що ми з ребятками втикаємо, як виглядають wearables дизайнерів, які представлені зараз на цьому подіумі. Wearables – це такі предмети одягу, які створені в програмах, які дозволяють працювати з тривимірною комп'ютерною графікою, адаптовані для певної metaverse, завантажені туди і тепер можуть юзатися як одяг для ваших аватарів в, собственно, цих метаверсах. Як багато тавтології, але окей. А завантажені вони таким чином, щоб їх можна було дарувати, продавати, купувати, що створює окрему екосистему і окремий ринок, який досить цікавий для дизайнерів сьогодення. Придбати в метаверсі можна не лише одяг, можна ще й от такі емоції. Як бачите, я зараз літаю. Також можна загалом змінювати свої скіни і створювати з себе не людську подобу, а будь-яку роботичну тваринізовану або вообще якогось іншопланетянина, whatever you want. Для того, аби юзати всі ці приблуди і прокачувати вашого аватара, бажано мати один з криптогаманців, які є доступними для авторизації саме в цій е, мережі, саме в цьому метаверсі. А ще в Decentraland реально існує бізнес, заключаються угоди, контракти, проводяться лекції і виставки, а ще можна заробляти гроші, просто проходячи ігри та квести, гуляючи полями цього метавсесвіту.
We will look back at Red Eye and seeing like, you know, beautiful artists. We do a lot of video interviews because we want also to know, you know, from the artists, the, the way they're working, you know, and this is like the kind of conversation we're having now, today, together, is the conversations we have with the artists.
Якщо я правильно знаю, бо я ще такого не робила. А наразі ми завітали в павільйон, де представлені роботи ей ай Fashion.
And I hope that in such way they will be in time, you know, there will be, you know, memories and you can go back and see, you know, when they were young, what they were doing, and then, you know, maybe in twenty years or thirty years, they're gonna look back and have like documentation of the conversations they were having at the time.
Тобто фешн-образи розроблені за допомогою штучного інтелекту, і якщо ви ніколи з цим не стикалися і хотіли б спробувати, то в мене на каналі є декілька уроків по роботі з Midjourney.
Mm.
На екрані видно, скоріше все, запис, якщо це не прямий ефір, розмови панельної дискусії між креаторами ей ай Fashion, між всілякими експертами, і це можна було б цікаво послухати, але насправді отримала координати одної прикольної тусовки і погнала туди. Я не можу з всіх цих костюмчиків і скінів. А, колись розбагатію і накуплю собі купу всього різного. Я знайшла своє місце.
Ви можете бути бачити ким завгодно в метаверсі, взагалі, що хочете. Он мужик танцює з купою бабла, боже, який він секасний. А воно справа крайня стоїть Аліна, це український першопроходець Decentraland. О, ми зараз в павільйоні DressX, рітейл-платформи три де одягу, заснованої українками. І ось ми вже робимо групове фото, групове відео, збирається все більше і більше українців. Вийшло прикольно ще й тому, що ми надибали частину команди DressX біля їхнього віртуального простору. Коротше, тут ми зависнемо надовго, буде багато спроб зробити прикольні кадри, буде багато розмов в чаті, а також в телеграм-ефірі, що відбувається паралельно з усіма цими ребятками. І якщо вам дійсно цікава ця тема, я раджу підписатися на канали, на профайли Decentraland точка U A і також для того, щоб розумітися в три де фешені, на канал Telegram MetaScarb. Я все скину вниз під це відео. Всім па-па!